Три думки, поки я зараз тут сижу і чилю собі на лежаках і хочу з вами поспілкуватися. Перша думка — це про те, що дуже багато хто заганяє себе в якісь оці невидимі шаблони і боїться зробити крок вправо, крок вліво і реально адаптувати щось під себе. Люди не вміють адаптувати абсолютно під себе. Вони вміють тільки користуватись шаблонами, і це дуже хуйово. Думка друга — це знову ж таки ідеальний, ідеалізований, вилизаний контент, який ніхуя не продає. Він усіх заїбав. Блін, я хочу, щоб ви продавали і показували своє життя і себе так, як воно є насправді. Ну да, при цьому не забуваючи за певні там загальні правила, але будьте, блядь, тим, яким ви є. Якщо у вас вдома не ідеальна хата, покажіть, що у вас не ідеальна хата. Не робіть з залупинців просто luxury жизнь. Нахуя це робити? І третя думка — це про те, що більшість людей не реалізовують свої ідеї, які у них є. Вони просто є в них ось тут в голові і все. І на тому вони закінчуються. Люди не вміють реалізувати свої ідеї. Під цим відео я розпишу вам короткі поради про те, як побороти ось ці всі три проблеми, ці три думки, які я вам тільки що проговорила, як з ними боротися, того, щоб у вас був результат.